Всім привіт! Сьогодні ми будемо копіювати піки в грі Brawl Stars в різних режимах і подивимося, що з цього вийде. Отже, давайте почнемо. Ви ставите лайк, підписуйтесь на канал, а ми почнемо копіювати піки. І перший пік, який ми, звісно, скопіюємо, це від нашого предыдущого супротивника, тому що тут, як бачите, у нас не так багато є персонажів. Я граю все-таки з твінком, тому окей, давайте візьмемо те, що в мене є. Це Брок. Так, у мене є ось такий ремоделька, давайте краще за ремодель пограємо, а вона хай грає за Мортіса. В принципі, по ідеї має бути все нормально, тут у нас нічого нового, в принципі, немає. Ми маємо грати в ББшки 2 на 2, я нагадую, тому да, саме так ми маємо грати. Прокачувати чи не прокачувати, тут уже, знаєте, питання таке риторичне. Купити рейнджера я не зможу, тому хай буде вже що є. А ви, до речі, пишіть в коментарях, який у вас скін на Брока, і взагалі, чи подобається вам ремодель, чи вам більше сподобається ось саме ось такий варіант. Ви пишіть, що вам більше подобається, чи вам подобається взагалі ремодель. Перший раунд. Ой, Кленсі і Пайпер. У мене немає Кленсі на цьому аккаунті, але я знаю, що він є в сестри, тому, в принципі, переживати немає сенсу. Я за Брока граю дуже рідко останнім часом, тому не знаю, що в мене тут вийде. Андріана взагалі пішла вже рашити, я ще Пайпер винесу. Я попав і ще... Ні, не попав. Нормально Андріана так зарашила, там трошки залишилось ХП, але я б на її місці так би не рашив Кленсіна, тому що, ну, очевидно, що Кленсіна вона не винесе. Кленсі не такий жорсткий персонаж, у якого ульта, і коли він золото прокачається, буде важко. Нам потрібно якось з іншого боку зайти, тому давайте я просто... Ай, ну блін, ну чому так? Ні, я вже не знаю, ні, я не буду тратити ульту. Хай... А не забив, він не забив, я думав, він ульт зараз трикшотне, ні, не забив. Двоє коцані, Андріана може добивати, в принципі, їх, якщо туди залетить, Пайпер злиться, ну, звісно, як би не злитися, пусті ворота не забиває. Вона там побігла, я не знаю, що там відбувається, ні, Кленсі так просто не пропустить, це, звісно, очевидно. І Пайпер мене теж не пропустить, я мажу ультою, боже мій, що я взагалі роблю, ульта, да. Я так і знав, що саме так і буде. Зараз буде ще один трікшот, це гол. FMS забиває гол. Як? Як такий трікшот взагалі залетів? Я щось не дуже сильно зрозумів. Блін, да пішли ви звідси. Нам потрібно якось відвоювати центр, тому що Пайпер нам просто так не дасть підійти. Все, Кленсі знищений, я знищую Пайпер, ну можна забивати, да. Давай, nice, nice, nice. Ми зрівнюємо рахунок досить швидко, в принципі, зрівнюємо рахунок. Тому зараз має бути полегше, коли рахунок уже однаковий. Я просто на ходу буду стріляти, я винесу, надіюсь. Ні, ну я попав. Блін, навіщо? Я попаду, nice, мінус Кленсі. І ще би Пайпер звалити. Nice, 100 хп.
Я звідси. Ну, як добити та? Попаду, не попаду. Зараз доб'ю. Доб'ю, nice, nice. Давай, Андріано, можемо, в принципі, заходити. Я зламаю стінки. Кленсі я не зачепив. І я дав йому накопити золото. Навіщо? Не розумію. Ніфіга, який раш, ульта, nice, полетіла, забиваємо. Забираємо Кленсі. У нас ще Пайпер. Я думаю, я Пайпер не пропущу. Так, Пайпер, почекай. У мене є можливість сейвити, да, звісно. Ну це було чересчур примітивно. Блін, Пайпер мене все-таки виносить. Нам потрібно якось зараз 20 секунд продержатись. Протриматись 20 секунд і просто летіти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут я не знаю, що мені навіть робити потрібно. Ну, я не зможу задефати. Ну да, я не задефаю тут Кленсі. Ну тут без шансів. Дані The King Get Scored забиває гол. Ну, блін, тут без шансів, дійсно. Тут було без шансів, що ще я можу сказати. В принципі, запись іде, в принципі, окей, нормально, там я виріжу той момент. У нас наступний пік. Ми граємо, давайте Brawl Ball 2 на 2 і копіюємо пік ПРОТИВНИКІВ, які нас тільки що виграли. Там був Кленсі і Пайпер, нагадую. Давайте беру Пайпер, у мене взагалі не прокачані персонажі, це, звісно, діч, но що поробиш, да, граю з твінка як ніяк. Тому з першим рівнем ідемо грати на Brawl Ball, на баскетбой, боже. Тут зараз будуть такі жорсткі піки, що нам навіть не вижити, мабуть. Ну да, Кензі і Бастер, боже, у мене немає ні Кензі, ні Бастера, і що мені тут робити? Я не представляю. Я не уявляю, що я можу тут їм зробити, ну це буде занадто. Ну дивіться, ну звісно, він просто заходить і забиває. Crazy бум-бум. Божевільний бум-бум забиває дуже легкий гол, прям дуже легкий. І я не можу попадати нормально, і Кленсі теж не може нічого. 2-0, 4 точніше 0. Отак легко ми пропускаємо, блін, два гола, два броска, два кидка. Максимально ізічні. Може хоча б один гол, давай, Андріану, закинеш. Закинеш, я вірю. Закинула, не закинула, не Ні, да, блін, да воно стрибає і стрибає, не зрозуміло. Ні, не закинула. Блін, воно рандомно працює, я не знаю, як там зрозуміти. Зараз ультану. Блін, я просто марно втратив ульту. Ладно, може хоча б один давай закинеш все-таки. Спробуй, спробуй, закинеш, закинеш. Та як? Ну, та як? Та як? Ну та як? Та там ж видно було, що залетіло, ну там ж видно було. Ні, не залетіло. Ну зараз у них такий один кидок і залетить. Ну звісно, ну так і завжди. Ну да, ну да, звісно. Дві поразки, два скопійованих піка і дві поразки. Боже мій, ніколи не копіюйте піки, це, ну, це діч, це просто якась бредятина. Окей, в принципі, давайте повернемось на ББшку, копіюємо їх пік, у мене немає Бастера, тому, блін, ну що мені робити? У мене немає Бастера, тому, в принципі, візьму щось інше. Да. Блін, а що мені взяти? У мене не так багато тут персонажів. Блін, ну що мені взяти? Можливо, Вольта? Давайте краще я Вольта візьму. Де тут? О, Вольт, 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 Вольт. Візьму Вольта.
Або Сенді. Давайте Сенді краще візьму. У мене все-таки він прокачаний. А Андріана взяла Бастера. Подивимось, що з цього вийде. Може, ми хоча б один раз виграємо на ролик. Було б непогано, блін, все-таки хочеться виграти. Що там у нас? Бо і Макс. О, Бо і Макс. Бо в мене є, Макс теж у мене є, тому, думаю, легко буде наступний пік скопіювати. Окей, давайте спробуємо виграти. Блін, я не буду доставати. І мене це злить. Мене це злить. Мене це злить. Ой-ой-ой, як вона їх притягнула. Як вона їх знищила. Все, беру м'яч, віддаю. Давай, Андріано, біжи, біжи. Можна через трикшот. Ну можна через трикшот було забивати. Ні, не забиваємо. Заношу, заношу, nice. Во-во-во-во. Походу, перша перемога все-таки буде. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо теж хочете, щоб ми цю катку затащили. В принципі, я думаю, ми її затащимо. Якщо вони зараз на скорості, на швидкості не пробіжать. Макс, ну Макс, ну да. Макс ніхто не дефав. Ніхто взагалі не дефає Макс. Макс пробігає як до себе додому просто спокійно. Да. Ну нічого страшного, в принципі. Зараз я бо доб'ю, не доб'ю. Ні, я не добив. Я не добив. 100 хп там максимум. Обо. Бастер добив. Ну, хоча б так, хоча б так. Нам потрібно зараз виходити з цього положення. Я не знаю як. Можливо, я буду просто грати від дефа, тому що мені атакувати сенсу нема. Давайте просто м'яч по контролю. Ось десь ось тут його залишу. І просто прорвусь. Так, ульта перша. Перша ульта. Нагадую, перша ульта за всю катку. Боже. Минуту програли і тільки одна ульта в мене є. Бо я заберу. Та я знову мені не вистачає трошки, щоб добити. Знову вона добиває Бо. Вона там, я думаю, Макса вона має добити теж. Ну. Да, вона Макса теж добиває. Те можна забивати гол, можна заходити. Як м'яч знову не там. Пас, пас, сюди потрібно. Ну пас же. Давай, просто з різних боків спробуємо обійти. Через трикшот можна. Та хоч. Та біжи. Та... Ну, nice, задавили. Хоча б один гол, один сраний гол ми тут забили. Ось це супер катка. Супер катка. Точніше, ну другий, да. Другий гол ми забили. Nice, nice. Мене влаштовує, мене влаштовує. Давайте легендарку. Ні, ну. Опа, епік, це Байрон і скін на нього, да. Літній Байрон. Чи пляжний Байрон, чи який там Байрон, неважливо. Ну і в принципі можна їх скопіювати ще один пік. Давайте скопіюємо. Якщо тут набереться дофігіща лайків, то ми продовжимо копіювати піки наших супротивників в різних режимах. Я візьму Бо, він у мене прокачаний на максимум. Ми підемо на ББшку і спробуємо тут затащити. Я візьму ось цю пасивку, саме Star Power на цей. Блін, як він там на стан, да.
Макс, ну, поїхали. Ну, поїхали. Ну, нажми. Ну, погнали. Ну, nice. Поїхали. Давайте спробуємо. Цікаво буде, що у нас тут попадеться. Все-таки баскетбол, як ніяк. Баскетбол — це така тема, знаєте, досить серйозна. Я не вмію закидати. От я раніше вмів, але зараз не вмію. О, вірус. Вірус, це не той, звісно, вірус, який там в якомусь там кіберспортивному тому там якусь участь приймав, но знаю такого чувачка також. Ну, блін, ну що нам робити проти Гейла, який просто буде нас... Не заб'є, не заб'є, дивись, не заб'є. Не забив. А, забив, ну. Блін, вчора якось було полегше. Тут це якось дивно, то вони профі попадаються, то не профі. Ну, ці профі, бачите, якщо людина закидує з першого кидка, значить вона автоматично профі. Тому що, ну, тут закинути з першого кидка просто, блін, неможливо, реально. Неможливо це зробити. Андріана спробує там подефати трошки, ну, блін, ну да. Брок не заб'є, ща точно не заб'є, отвічаю. Да-да-да. З місця ніколи не закидують. Закинув! Та це якийсь бред. Чому я так не вмію? Чому коли я кидаю з місця, воно просто так по кільцю стрибає, стрибає, але не залітає. Що за несправедливість? Окей, ладно, окей. Гаразд, окей. Ну ні, ну не скажіть, що так легко, ну невже так все просто. Ну хоча б один раз Гейл не закинув, і на цьому дякую. 4-0 у нас, ну блін, це досить така, знаєте, серйозна тема. Давай, Андріано, продави. Nice, nice. І ще продави, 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 продави їх там. Дуже мало хп у Брока, треба добивати, треба добивати. Скорість, скорість, давай. Nice, все, на швидкості погнали, погнали на швидкості. Ну блін, що робити, якщо Гейл під ультою нас просто не пропустить далі? Давайте, я фігачу Гейла з усіх сторін, Андріану виносять, я беру, ставлю міни, він там заморозиться і мене знову знищують. Ну і блін, це неможливо насправді, це дуже важко. Проти Гейла тут грати важко. Закинув? Не закинув. Не закинув, не закинув. Чому? Ось чому зараз не залетіло? От просто цікаво, чому в тих моментах залітало, тепер не залетіло? Ну да, Брок, ну не забий, ну пошкодуй, Брок, ну будь ласка. Ні, ну з місця він не кидає, да. Ну, отак нас винесли просто сьогодні. Всі, кому не лінь. Копіювати піки рандомів вам не рекомендую. Краще дивіться мої ролики, я вам порекомендую бійців для кожного режима сам. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Всім пока!